Ти на вулицю просишся. Ну, пішли, пішли. Ой, там ще холодно, зовсім холодно. Так, на вулицю тільки, давай. Давай, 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 пішли. ФЕНДІ. Не вздумай мені тут напісять. Пішли на вулицю. Пішли, пішли. Так, от молодчинка. Пішли. Я тобі килимок покладу. Давай. Ой. Біжи, біжи, сонечко вже з'явилося. Ой, може буде теплий день. Вісім градусів було вночі. О, пішла красуня. Ну, свіжо, гарно. Я люблю такий день. Це ще ранок. Може, щось удасться зробити. Я зараз піду каву пити. Наколотила собі кави. Ось мої онучки і онуки поїхали, правнуки. Поїхали до себе, захотіли. О, говорять, та ми скоро приїдемо. Ну і добре. Тому я сьогодні вільна, не бавлю Святославчика. І щось буду робити на вгороді. І думаю собі, зранку встала, думаю, а що ж його робити? Ну, по-перше, зараз тут попилисосю, бо тут красуня трішки насипала шерсті. І у мене там такий поганий-поганий перець. Ну, я думаю, ну чого ж він буде пропадати? Він невеличкий просто. Я, мабуть, його піду зберу, помию, посушу. І Віка забрала, не знаю, може хоч один пакетик взяла кропу до себе туди. То в мене там вивільнилось місце. І я, мабуть, пару пакетиків менших, таких половинчатих, заморозю. Не знаю, Вікуля, може, і теж буде брати. Вона не дуже любить так в стравах. Але свіжий їсть, оце коли такий м'ясистий, гарний. Ну, Артем все в нас їсть, слава Богу, такий зять попався. Що, каже, я всю кушаю. Отак. Ну, і що я хочу сказати про троянди. Вони ось ось стоять уже три дні. Рожева вже Засихає. В теракоту, це що зрізала, ну, дві стоять, а дві воно головочки опустили вже. Не, не допомагає цей доместос. Вони й так стояли три дні. А зараз покажу вам. Я поставила у дітей хризантеми. Ну, тут теж. Хризантеми ж теж довго стоять. Ну, ось покажу, що вони так гарно, навіть, мені здається, розкрилися більше, чим я ставила. Ну, а поки що це поп'ю каву. Дякую всім, хто заходить до мене на канал, пише коментарі, їх дуже мало, переглядів багатенько, ну так, триста, там п'ятсот, шістсот, а коментарі там двадцять, ну, а дивляться ж. Особливо дякую тим, хто рекламу подивився. Ви знаєте, для мене це дуже важливо, це мій заробіток. Не тому, що мені пенсії не вистачає, а тому, що цій пенсії не вистачає, щоб мені поставлену мету закінчити. Ось так. Ну і це, це моя праця, бачите, це я так працюю зараз. Колись була інша праця, робота, зараз ось так. Ох, і кава смачна. Я, мабуть, мабуть, ще одну чашечку вип'ю. Так, і підготую я сірому їжу, щоб прийшов, я його нагодую. Почав ходить кожного дня. Ох, і гарний, от не вір в містику. І так уже він лащиться, такий вже до сліз просто. Треба, мабуть, тепліше вдіватися на вулицю. Плюс дванадцять – це холодно. Не знаю, скільки там в день буде, що сказали. Я не почитала. Зараз на вікні глянула, не, не тут, де сонячний бік, а там, де північ. Там глянула. Плюс дванадцять.
Допиваю я каву і буду займатися справами.
Ну, зараз хочу показати квіти, які стоять з доместосом. Це хризантеми в спальні моїх дітей. Жовті, високорослі. Ось тут. Дивіться, ну, мені здається, що вони якось розкрились більше. Ось так. І ось в один день я зривала, ось стоять без доместосу в вазі тут. Тут колись у мене стояв фікус, та я його викинула, мені щось не сподобалось. От, я брала відросточок ну, у Наталі, у них був гарний, а в мене чомусь такий, росте вверх одна палка і декілька листочків. Їх тут два було, я їх викинула. Думаю, ну, буде стоять просто ваза, поки є квіти, то з квітами. Ну, оце ж дивіться, мені здається, що вони менші квіточки. От. А, а тут якось розкрилися вони. Це моя дочечка, хто не знає. А це синочок. Ну, я завжди тут ставила квіти, а ось як появилась лаванда, то тут довго-довго стояла лаванда. Ну, це так, я хотіла розказати про той доместос, не знаю, ну, на троянди якось він не подіяв. Нагріла їжу для красуні і хочу винести на вулицю. І підготувала ось дві мисочки, піду зірву, як і є там. Вони червоні, мені подобаються, перці. І поріжу тоненько і заморозю. Так, ну і де вона тут? Зараз я обзуюся. Ой. Фендюшка, ось, о, красуня, ти їсти будеш? Га? Так, ну давай. Ой. Давай, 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 давай. Ой, давай, їж, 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 їж. Все, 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 все. Все добре, давай, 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 їж. Так, а я заберу, помию. Ага, і водички тобі винесу. Все, все, давай, їж. Та їж, їж, я нічого кращого не винесла. Ну це ж там ліки. І оце вона іще й виридує. І омлет добавила. Так, і оце водичка. Їж, моя хороша, їж. Ну все, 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 їж. Давай я твій килимок на сонечко покладу. Так не даєш, тут же стоїть якраз на ньому.
Ага, вибирає м'ясо, ох і хитра. <laughs> Дивіться, яка хитруля. Ото не доїси, я заховаю. Ага, їж давай, все, їж. Та там маленькі кусочки, що ти там давишся? Плюс п'ятнадцять зараз на вулиці. Потепліло на сонечку, тому я не стала вже тепліше одягатися. Просто дуже тепло, бо тихо. І зараз я, я й ножниці взяла. Ну, може, мені вдасться. Ні, ножницями треба зрізати. Вони невеличкі. Ой, ну, згодяться. Це Наталя не любить, каже. От. А я люблю суп такий, знаєте, овочевий. Так. Ну, а ті вже, що лишаться, вже можна і викинути, бо вже такого, мабуть, тепла й не буде. От. Та так швиденько зараз де відламуються. О, навіть ось такий гарненький. А потім повириваю і порубаю лопатою на добриво. Може ж якесь там буде. Так що, так, в цих кущиках навіть ось який величенький. Тут немає, тут є. Ну, невеличкий буде пакетик. Просто шкода викидати. Чомусь в цьому році, ну це ж не вдався перчик. Зовсім маленький. Ну, хоча ой, ближче треба, що я ношусь оце. Так. Все тягла, тягла. Час. Думаю, зривати, не зривати. Потім вирішила все-таки, ну чому йому пропасти? Так. Ой. А він тут іще й цвіте. Бачите, який. Ой. Так.
Мабуть, оце останній кущик. А пилюки страшне на них. Так. Це поганий. О. Ну і так вийшла ціла мисочка. Ось така. Знайшла собі роботу. Високий такий, а толку мало. Все. Ну, це я його можу вже і викопати. І ще синенькі там квітують, чи буде діло, не знаю. Все, мабуть. Фендюш, що ти там? Гуляєш? Ой, вже, мабуть, знову треба полуничку підчистити. Красуня вигрівається на сонечку. Ото половину з'їла, не захотіла. А це про цей фікус, що я говорила. Бачите, він ніякий, я не захотіла його. Ну і що є тут? І оце перцю, скільки в мене. Вони невеличкі. Але тут і червоні, жовтих немає. Червоних багатенько. Ну, оце поганий. То я зараз на вулиці прямо візьму, почищу, поріжу. Більше зелених чогось виявилось, чим червоних. Ну, нічого, впереміжку буде добре. Знову треба тут прополоти. Це я поки земля волога, і я тут садила гібіскус, то я ж до весни забуду, де який. І оцей, а в мене не вистачає бейджиків оцих. Ну і я повтикаю. Оце в мене тут. Ой, бузковий. Це оцей мій весь. Далі рожевий я у Наталі взяла. Я в неї запитала, чи мені можна взяти. І оце він. Ну, чомусь у мене там, там їх було два, і чомусь я Не знаю, чи там вийде з нього толк, чи ні. Так що, і оце ж на нього в мене немає бейджика, то я паличку встромлю. Отак. Потім найду, та десь є. А там у мене це той, що за двором, два штучки. Ростуть вони такі рожеві, білі і такі полосочки по них. Ну, непоганий теж. То я й так написала <laughs> гібіскус, що за двором. Ну і хай ростуть. Так, не відкрию, бо дуже закрито. Тут їх, здається, два чи що. Ну, оце так. Буде час, прополю. Ні, значить, поки що хай буде так. Не дуже тут сміття багато, бур'яну. Ой, такі оці мені подобаються троянди. Дуже. Може, великі виростуть. У мене там жовта за хатою. Чотири метри, мабуть, вище. Тоненька, тоненька пішла вверх. Ну, треба буде потім зрізати. Так, ну і тепер я приймаюсь е, за перець. І що я оце собі вирішила? Може, я зараз спробую. Звичайно, <laughs> ні, не вийде так. Вони маленькі. Я колись, ми жили на лівому березі в тій квартирі, і, і в мене був перець, тут виріс такий здоровий. І морозилка була пуста. Я багатенько просто отак заморозила. А потім, як мені треба, я одну перчину доставала і натирала, так гарно вийшло. Ну, зараз, мабуть, не вийде так натерти. Ну, поріжу маленько. Пішла, візьму дощечку, візьму ще одну мисочку, куди складати, а потім уже в пакет. Так, додому не підеш, ні, гуляй тут. На дворі тепло. Не дала пропасти перцю. Дивіться, скільки. А полінкувалася б, оцього б не було. Ну, я думаю, я поміщусь у два пакетики. Ой, не хочеться йти по ложку. У нас тут зараз підвищена тривога і летіла ракета. Ой, боже ж мій. Так, ну, буду насипати. Може, й не поміщу. Так. Добре, що різнокольоровий, ну, два кольори. Жовтого немає, звичайно. Так би три кольори було. Так, це нормально буде. Так, закрию.
Ось. <laughs> Там уже гуси гогочуть. Мабуть, знову вийшли. О, це оцей хороший пакетик. Отак. Ось о. Може, таки Віка захоче взяти собі туди. Якщо ж вони тепер виходить, що більшу частину часу будуть вдома там, а не тут. То, а це мені багато. Так. Ну, може, влізу. Це запхну прям. Угу. Так. Щоб не розсипалось. От. І зараз піду викопаю весь там перець, приберу. Ну, а коли вже порубаю, то коли буде час. Так, ну, закриєшся. Якщо не закриєшся, іще один зверху одягну. Ні, закривається. О. Оце такі два пакетики. Гарненькі перчики.